Така цікава зачіска вийшла в лялечки. Я таку ще не робила. Я просто робила, коли такі локони прикріплені. Правда, трішки покоротші. А тут я другий ряд волосечка додатково поклала, бо чомусь локони вузенькі вийшли з цієї ниточки і не повністю покривали голову. А вже третій, четвертий ряд я також закріпила, щоб вони все-таки вкладені були. Можливо, якби зробити більш широкий на голову паричок, то воно б красивіше виглядало. Ну, от я так спробувала. Тут, правда, так макушечка закріпилась глибоко, затягувала, коли головку кріпила, щоб не відірвалася. І тепер будемо готувати сукню. Ось така сукня буде біленька, буде цікаво оздоблена, такої довжини. Зараз опрацьовуємо ось такі пелюсточки. Оце в нас стовпчик з 5 накидами. Пелюсточки такі, що вони обв'язуються стовпчиком без накиду. Далі куцики, обв'яжемо в проймочки і якісь оздоблення буде красиве на сукні. Це сукня-квіточка також по майстер-класу Юлії Ковальової. Сукня-квіточка. І ще буде ковпак на голову.